Коли приходять два бійця і починають там битися, там обливати один одного лайном. Ну, це ж круто.
Говно.
Не пекло! Я їхав в машині сам і заплакав.
Які якості характеризують підкаблучника?
А не пішли б ви...
Ай-яй-яй!
Ну, я такий не дуже мелодраматичний хлопець.
Та годі. Так ухиляйся, ти що зараз получиш?
А як це так можна?
Моя студія, мої правила. Вітаю, друзі! Ви на каналі Епіцентру, а це «Спорттолк». Я Андрій Ковальський, і тут ми розмовляємо з найкращими українськими спортсменами про спорт і не тільки. І сьогодні в мене в гостях зірковий спортсмен, олімпійський призер Лондона з боксу, чемпіон світу і ще дуже багато-багато-багато титулів. Олександр Гвоздик!
Олександр Гвоздик, тридцять вісім років. Чемпіон світу за версією W B C дві тисячі вісімнадцять — дві тисячі дев'ятнадцять. Бронзовий призер Олімпійських ігор дві тисячі дванадцять, прізвисько The Nail, Цвях, родом з Харкова.
Вітаю, Олександре. Дякую, що е, завітав. Е, ти можеш почуватися тут як вдома.
Дякую.
Ну, в принципі, ти є вдома, ти ж розпочинав свою кар'єру в клубі «Епіцентру» в Городку. Як хлопець з однієї частини країни потрапив в іншу частину країни і, власне, потім став зіркою
Так, так. Ну, я сам народився в Харкові, так, звичайно, там почав займатися боксом. А в одинадцятому році, коли наша команда здобула ліцензії на Олімпійські ігри, так, в Лондоні, ще перед Лондоном, після одинадцятого року, після чемпіонату світу.
в Лондоні дванадцятого року.
Тобто мені запропонували представляти спортивний клуб «Епіцентр». І я, звичайно, погодився, тому що, ну, не мені особисто, а взагалі той українській збірній, яка досягла тих вершин, мені здається, дуже вагомий вклад був саме клубу «Епіцентр», тому що вони допомагали, фінансували.
Тут, тут не було іншого варіанту. Ну, там збірна, що не ім'я, то е, зірка, яка не загубилася після Олімпіади.
Клас. Ну, крута була збірна. І ви, ви виступили непогано.
Всі, напевно. Ну, непогано. Ти такий дуже скромний хлопчина, непогано. Суперово виступили. Згадати Олімпіаду восьмого-дванадцятого років, я думаю, що в боксі це, напевно, найкрутіші Олімпіади.
Ну, здається, ще це на сьогоднішній день ще поки що найкраще, але все попереду.
Сашко, ну не буду перетворювати наш подкаст на інтерв'ю, тому що багато можна прочитати про тебе в інтернеті, звичайно, подивитися і у нас.
Угу.
А я пропоную зразу переходити до того, чому ти сюди прийшов. Ну, давай це якось притримай кулаки, притримай кулаки.
Рукавиці?
Е, пропоную тобі зіграти в гру «Норм чи стрьом». Знаєш таку?
Поїхали.
Давай, все.
Ну, я чув, ніколи не грав.
Ну, зараз тобі сподобається. Е, я тобі ставлю питання, ти відповідаєш і поясню, чому це норм, а чому це стрьом.
Передивлятися купу разів свій поєдинок – це норм чи стрьом?
Я думаю, це не норм, це must, але я це не дуже...
Must норм.
Да, must be. Але, ну, тому що ти дивишся на свої помилки і робиш якісь висновки, тому це однозначно норм.
І скільки разів в середньому переглядаєш поєдинки?
Насправді я в цьому плані ледачий. Раз, може два. Ну, це залежить. Якщо це був поганий бій, який тобі не сподобався, який ти знаєш, що ти працював не так, як тобі хочеться, і то такий двобій переглядати не дуже приємно. А коли...
А сам дивишся чи з кимось?
Ну, з тренером, і сам, і з тренером
Робити собі косметологічні процедури на обличчі – це норм чи стрьом?
сто відсотків стрьом тільки що <laughs> зробили. <laughs>
Ти не ходиш до косметолога, так?
Ні, <laughs> ні.
Дивитися з донькою а, мультики про принцес.
Ну, мені здається, все робити з донькою, що вона хоче, це норм. Якщо вона мене спитає, <laughs> попросить, то я буду це робити.
Тобто, якщо косметологічні процедури, то <laughs> ті лише від доньки.
Так, якщо донька, то це сто відсотків норм.
Бувало таке, так?
Е, бувало, бувало.
Тінюшечки.
Ну, це таке було більш е, мистецтво. Вона розрисовувала мені обличчя. Ну, їй фан, а мені фан, що її фан.
А, а тобі теж. <laughs> Так. Наступне. Морозитися від зустрічі з друзями – це норм чи стрьом? Ну, стрьом, так?
Це сто відсотків стрьом. А навіщо? Це ж, це ж друзі.
Ну, домовився з друзями піти випити пиво, а донька каже: тато, мені треба тобі зараз макіяж зробити, в мене практичні заняття.
Як це може бути стрьом? Ну, то вже пріоритети. Ну, в моєму випадку це донька буде. Я, вибачте, не можу.
Так, а від друзів тоді морозитись чи сказати: сорян, хлопчаки, іншим разом.
Якщо вони друзі, то вони розуміють, які в мене ставлення з моєю донькою. Тому це норм.
Якщо вони друзі, вони прийдуть до тебе пити.
Так, звичайно.
<laughs> Наступне. Послати подалі тренера на емоціях, наприклад, під час бою чи під час напруженого спарингу.
Мені здається, в мене з моїм тренером, з тим, з яким я зараз працюю в професіоналах, таке може статися. Тобто, але взагалі це залежить від е, які стосунки з тренером. Навіть не, не хочеться на камеру говорити, як ми один одного називаємо.
Та годі. Але після трен...
Ну, я можу його назвати, наприклад, Пендехо. Він мексиканець. Ну, якщо не знаєте, то...
Що це, що це означає?
А ви перекладете потім.
Окей.
Пендехо. Він може мене назвати з таким американо-мексиканським акцентом говно. Так, говно. <laughs>
<laughs> Та треба десь... Попроси його записати це на відео, і ми будемо передивлятися мільйон разів, і це буде норм, це не буде стрьом.
А ми можемо так.
Trash talk – це нормально чи стрьом?
Ну, це продає бої. Я, на жаль, цього робити не вмію. Якщо б я вмів, я думаю, це норм. Це ж те, що любить, полюбляє глядач.
А, а були у тебе якісь радники, ну, промоутери, та будь-хто, друзі, хто тобі каже: Сашко, так ну давай, скажи, що він там говно. <laughs>
Ну, в моєму випадку це якось так в'яло виходить.
Дуже інтелігентно, так?
Мені здається, чи... так, так, там, а не пішли б ви там у дупу.
Туди.
Ну, ну, ну я не можу цього робити. На жаль, на жаль. Якщо б я міг, мені здається, я б міг би краще капіталізувати мої...
А американська публіка, публіка це любить.
Любить trash talk, так, звичайно. А яка не любить? Кому цікаво дивитись тільки бокс, коли приходять два бійця і починають там битися, там обливати один одного лайном. Ну, це ж круто.
Тренувати свою дитину – це норм чи стрьом?
У, ну, взагалі, мені здається, це норм, але в мене це ніколи не вийшло. Тому що, ну, мій старший син, коли в нього щось не виходить, ну, просто хочеться його задушити. Я не знаю, чому.
А, а він може тренера <laughs> відправити в дупцю, так?
Ні, він не може. У нас тиранія. <laughs>
А мені здається, що тренувати свою дитину можна лише до того моменту, поки вона не виходить в ринг. Я думаю, далі там вже в серцях буде боліти.
Ну, вони в ринг виходять дуже швидко, насправді.
Наступне. Думати більше про гроші, ніж про бокс.
Ну, це ж залежить, на якому етапі кар'єри. Є такі боксери, коли вже, наприклад, в боксі все довели. Ну, тоді це норма, чому ні? Ти все життя цим займався. І що, це ж не волонтерство.
Е, наступне. Рольові ігри з дружиною.
Не практикуємо.
Уточнюю. Та я мені не цікаво, чи практикую. Ні, насправді цікаво. Це норм чи стрьом?
Мені здається, що ви там робите у ліжку з дружиною, це у будь-якому разі норм.
Це норм. Це норм. Це норм.
Так, так, ну мені так здається. Це ж дружина.
Танцювати після перемоги. От просто в ринзі. Норм чи стрьом?
Та це супер норм. У нас є багато прикладів.
Це український знак якості, так?
У нас є приклади. Так, звичайно.
Сказати, що я втомився, я більше не хочу боксувати. Це норм чи стрьом?
В якому віці? <laughs>
<laughs> Ти ж знаєш, чому я це питаю.
Зараз це стрьом, а коли настане той день, коли це буде норм.
Ага. А цей день може наступати кілька разів, наприклад.
І так може бути. І думка може змінюватись, до речі.
У тебе такий день вже наступав в двадцятому році.
Ну, то, ну це ж був комплекс причин.
От про комплекс причин розкажи, от що сталося?
Ну, дивіться. Кінець дев'ятнадцятого року я програв бій. Тобто, звичайно, твої позиції після поразки ти улітаєш вниз. Тобто, тобі потрібно, потрібен якийсь час, щоб відновити їх, щоб піднятися знову в топ. Це перше. Потім почався двадцятий рік, я почав готуватися, був ковід. Це вже зараз так сприймається, як щось таке неймовірне, щось таке, ну, взагалі незрозуміле, як начебто цього ніколи не було. Шоу нема, що робити нема. Тобто позиції низькі. Я не знав, коли це повернеться назад. І я почав думати, якось себе ре- реалізовувати в чомусь іншому. Якось так, ну, один відомий боксер запропонував просто прийти на спаринги. Коли прийшов, то побачив, що ще можу, і дуже, дуже непогано.
Ще є порох в пороховницях, так?
Так, так.
Сашко, дякую тобі за відвертість, але я продовжу тебе дивувати.
Ну, не так, ні. В мене для цього є спеціальні такі е, девайси.
Ну, поїхали.
Називається шок-контент.
Лячно.
<laughs> Я тобі буду ставити питання, ти будеш відповідати або робити е, це питання. Але е, є один нюанс. У тебе буде на руці спеціальний девайс, і в випадку, якщо ти будеш відмовлятися, ти будеш отримувати потужний розряд струмом. І чим далі, тим гірше. Але якщо ти не відмовляєшся, а робиш, то, відповідно, отримую я.
А якщо в мене виникне рефлекс під час...
Я сяду далі.
Ну, ладно.
<laughs> Поїхали, одягаємось.
Поїхали.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся дискам Персіл. Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
А я нагадую, що ви дивитеся «Спорттолк» на каналі Епіцентру, і ми тут розмовляємо з найкращими українськими спортсменами про спорт і не лише. І зараз ми знущаємося <laughs> над Олександром Гвоздиком.
Ще ні. Ще ні.
Будемо знущатися. Ти готовий?
Так.
Ну що ж, поїхали. Завдання тобі буде.
Так.
А ти зможеш його забити е, цвях за тридцять секунд?
Молотком?
Ну, звичайно, звичайно, молотком, але в боксерській рукавиці.
Поїхали.
Ні, спробуєш, так?
Ризикну. Ризикну. Так, так, ризикну.
Не заб'єш, отримаєш на горіхи.
Так. Підходить.
Домовилися.
Так, так, так.
Так, ти вдягнувся?
Я вдягнувся, я готовий.
Готовий? Капа є? Покажи. Ай, нема.
Нема.
Ну тут бандаж є.
Бандаж є. Ну, якщо промахнусь. <laughs> Вже, вже троє дітей, вже можна.
Головне не по коліну. Дивися, головне не по коліну.
Ну. Поїхали. Та ну come on. <laughs>
Так нечесно. Ну давайте, вбивайте мене, чи що. Ай-яй-яй! За якими якостями чоловіка можна назвати підкаблучником? От Усик каже, що він підкаблучник. Ти згоден з цим? І чи ти вважаєш, що це добре, чи це погано? От які якості характеризують підкаблучника?
Я згоден з цим на сто відсотків, тому що такий самий сидить ось тут. Якщо вам потрібні якості, дивіться, ось вони, усі якості.
Я бачу в тебе багато якостей, але назви саме, які характеризують виключно такого найякіснішого підкаблучника.
Бути турботливим, ну це не якість, а ситуація, наприклад, питати дозволу піти провести час з друзями. Або питати...
Ти чекай.
<laughs> Ні, ну як, у нас ми приходимо до спільного консенсусу, скажімо так. Це я так називаю. <laughs>
Я питаю, я йду, так?
Так, так, так. Ну, наприклад, так, наприклад, отримувати на день народження подарунки, такі як, наприклад, там, там тостер. Клас.
Окей, зараховуємо. Ай-яй-яй, краще б я не зараховував, я ж суддя був, я міг, я ж міг, ну будь ласка, будь ласка.
Ми вже там більше двадцяти років зі своїми дружинами. Тобто, мені здається, це єдина, от для всіх кажу, це єдиний спосіб Як збудувати сім'ю, побудувати щасливу сім'ю.
Слухай, ну насправді...
У Штатах кажуть happy wife, happy life.
Так, наступний. От тут тобі все, тут капець.
Да? Ну все.
Е, ти чув коли-небудь, як американські коментатори коментують бокс?
Я навіть одного разу це робив.
От тепер, е, так як вони це роблять, е, прочитай е, вірш Шевченка. Я...
Окей.
Ось текст. Але в стилі е, американського коментатора, щоб ми всі зрозуміли, що декламує Олександр Гвоздик!
Це важко. Завжди. <laughs> Якось такого, такого бажання не було. Мені тринадцятий минало, я пас ягнятка за селом, що так сонечко сяло, що мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликало до раю, я собі в буряні молюся Богу. І не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселось, і сонце гріло, не пекло!
Я себе відчув реально на поєдинку. Якийсь Медісон Сквер Гарден. Заберіть мене це. Наступне питання. Ну, ти мене просто вбиваєш без рук.
Поїхали.
Е, розкажи чесно, яке твоє найслабше місце в характері? Де ти точно даєш слабинку?
Мені здається, що я завжди намагаюсь, щоб все було правильне, все було за підручником, все було у чіткому розпорядку. І десь, коли щось йде не за моїм планом, це мене дратує.
Тобто в тебе повинні бути всі шнурки напрасовані, взуття рівненько.
Так, звичайно. Ну, наприклад, я там, не знаю, буде одна шкарпетка десь лежати посеред кімнати, то я не усну.
Ну, якийсь ти неправильний підкаблучник, знаєш? Я думаю, ти...
Ні, як навпаки, навпаки, це, це ще одна, ще, ще одна риса підкаблучника.
А протестувати як?
Бо, бо, бо якщо ні, бо жінка потім <laughs> накаже.
А мене не боїшся? Ну, то тут що за діла? Ай, мам!
Ви ж не жінка. <laughs>
Що для цього треба зробити, щоб воно не било мене? А, ну, тепер е, точно тебе глупане током, бо <laughs> я тут вже зацікавлена людина.
Давай.
А, тобі треба відгадати пісню, яку буду чути лише я і показувати тобі жестами. Пісня.
А якщо ви не дуже талановитий у передачі, ну, тобто це я, я, на, начебто заряджені судді одразу.
Почекай, що значить якщо? Так воно і є. Так воно і є.
Ви ж зацікавлені.
Та, моя студія, мої правила.
Окей, поїхали.
<laughs> Ну там, грають там.
Що це показує? Ні, українська пісня.
А, українська.
Та, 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 все простіше.
Ну, барабан, удар. Бий, барабан. Бий, біги, маши руками.
Я не знаю, я не знаю, як тобі ще показати.
Перше, давайте перевіримо. Мені здається, час прийшов. О, реально?
А ти думав?
А я думав, а мені подобається.
А!
Це мотивація. Андрій так, ой-ой, я думав, що він, ну, ну, гонить. А воно так, ну, ну, я, звичайно, це не так, що тебе вбиває, але, ну, ну, ну досить так відчутно. Ну, мотивація підвищилась, це сто відсотків.
Так, тобі сподобалось?
<laughs> Дуже.
Граємо далі.
Поїхали.
Назви три незвичні речі, які змушують тебе плакати.
Ну, це якось серйозно. Ну, наприклад, втрата близької людини.
Ну, це да, це серйозно. А щось таке, не знаю, там мелодрама якась, <laughs> не знаю.
Ні, ні, це перше. Ми три. Ну, я такий не дуже мелодраматичний хлопець, мені здається. Я такий більш сухий в цьому питанні. Але от я пам'ятаю таку, таку історію.
Окей, давай.
Коли ми приїхали з Олімпіади, і усі так...
На олімпійській базі.
Так, та, вже після, вже після. І ми усі разом повинні були роз'їжджатися. Тобто так, звичайно, контакти, все залишилося, ми, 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 ми на зв'язку, але там хтось там, ну я в профі, там, я туди, я туди. І ми чомусь поїхали, я їхав в машині сам і заплакав. Ось така була ситуація.
Як сентиментально і красиво.
Романтично?
Да, красиво. Ще одну давай.
Я заходжу на кухню, і дружина ріже лук.
А ти на цибулю так реагуєш, так?
Ну, мені здається, не тільки я.
Я, напевне, там за сто метрів відчую це і буду, і буду ще довго плакати.
Так, треба от таких.
Вбивайте. Ай, яма! Ви що, там більше додаєте, чи що?
Ні, тепер я вірю, тепер я вірю, я це спробував на собі.
Так, давай ще одне питання і закінчуємо. Я що, я, я більше не можу це терпіти. Але питаннячко – це завданнячко.
Так.
Найцікавіше. Тобі тут знадобиться твій телефон, і я тобі ставлю завдання. Набрати Олександра Усика, сказати, що ти обираєш нову машину. І обираєш між геліком дізельним, це принципово, і, <laughs> і електричкою. І коли він тобі дасть пораду, скажи: супер, е, позич трошки грошей.
Поїхали.
Ви точно знайомі?
Тут вчора бачилися. Вчора парились разом. А, в нього, до речі, сьогодні з його дружиною Катериною річниця. То не будемо його турбувати.
Шкода. Ви дивитеся «Спортток» на каналі Епіцентру, і це найкращий подкаст з українськими спортсменами, де ми говоримо про спорт і не лише про спорт. І сьогодні у нас в гостях Олександр Гвоздик. Сашко, у Білій Церкві є школа боксу імені Олександра Гвоздика.
Так. Є таке.
Як часто ти туди приїздиш і чи доводиться тобі потренуватися з вихованцями цієї школи?
Ну, так це ж саме те, чим я зараз займаюсь. Насправді я приїжджаю саме туди. Останні, ну, останній рік, скажімо так, можна сказати, два роки. Ми от нещодавно провели турнір, який був присвячений річниці нашої школи. Там. Тобто мотивуємо молоде покоління розвиватися та ставати спортсменами. Прикольно.
А для тебе це що? Такий собі бізнес, робота, яку можна буде продовжити після завершення активної кар'єри, чи це більше якась спадщина вже, те, що ти хочеш залишити після себе?
Це сто відсотків не бізнес, тому що в нашій школі діти займаються безкоштовно. Тобто на цьому багато не заробиш.
Ну так, на безкоштовному якось <laughs> не виходить заробляти.
<laughs> Да. Я думаю, це мотивація, це, скажімо так, інвестування у майбутнє. Я не знаю, мотивація для молодого покоління.
Пам'ятаєш себе у шкільні роки?
Ну, щось пам'ятаю, щось ні.
Предмети, які вивчав, пам'ятаєш?
Так.
Ти гарно вчився в школі?
Ні.
Супер! Це мій шанс. <laughs> Зараз е, пропоную зіграти тобі у школу. Е, я буду ставити тобі питання, ти будеш відповідати на ці питання.
Поїхали. Так.
Але не все так просто.
Це, це не факт.
Е, тобі треба відповісти, ну, мінімум, давай так, на п'ять питань. Якщо ти відповідаєш хоча б на п'ять питань, то покарання виконую я.
А струм вже зняли.
Е, покарання буде, але яке я скажу потім. Ще дуже важливо. Я тобі буду ставити питання, відповідаєш швидко, але я е, буду в тебе тицяти рукавичку, і ти, тобі треба буде ухилятися ще від моїх типу ударів. Ми будемо на адреналінчику працювати.
Ну, окей.
Готовий?
<laughs> Я не впевнений.
<laughs> Поїхали.
Ну, в школі я не добре вчився, тому що багато пропускав.
Так, поїхали.
Так.
А, скільки? Так ухиляйся, ти що зараз получиш? Я ж тобі роблю складно, складнощі роблю.
А, я, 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 я думав, що <laughs> в процесі.
А, ні, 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 в процесі, так.
А я дистанцію буду витримувати.
Так.
Я отак буду як.
Скільки, скільки е, складів у слові гвоздик?
<laughs> Два.
Хуй ти йо. Який князь хрестив Русь?
Володимир.
Двоє боксерів б'ються десять раундів, але ніхто не отримав жодного удару. Як так сталося?
Не знаю.
Ай, у якому місті е, знаходиться Софійський собор?
Київ або Туреччина?
Київ, так. шістдесят чотири поділити на вісім.
Вісім?
Найбільша планета Сонячної системи.
Юпітер.
Ти, ти готувався, давай.
Полюбляю астрономію. Не плутати з астрологією.
Продовж речення, don't push.
The Horses. Це я знаю добре.
Найменша область України. Це моя.
Крим.
Ні. Хто автор лісової пісні?
Птичка. Я не знаю.
Що у тебе завжди за спиною?
Копчик.
Суперник. Ні. Минуле. Так, ну, напевне, ти відповів. Де ти не, не вгадав? Двоє боксерів, які б'ються десять раундів, але ніхто не отримав жодного удару.
Дебю.
Як так сталося?
Вони боялись?
Це спаринг.
А, а як не отримав жодного? Як це так? А що на спарах?
Але, але без контакту.
Та ну це якась гумова жінка.
Треба, треба рости тобі. Тобі треба ще рости.
Та не спаринг, це не спаринг.
<laughs> Так, Юпітер ти мене здивував. Найменша область Чернівецька.
Ага.
І Леся Українка, авторка лісової пісні. Ну, слухай, круто. Дякую. Так, треба ускладнювати цей конкурс, мені щось не подобається.
<laughs> Квантова механіка, мені це все подобається, там подобається астрономія.
От мені якісь отаке приготували, я не знаю, що це.
Я це пити ж не буду? Ну, не знаю.
Ну, хочеш, можеш скуштувати.
Ні-ні. Ну,
Ну, тут точно допінгу немає. Мені сказали, бо готувалися для тебе. <laughs> Так вийшло, що буду пити я.
якесь дивне поєднання чогось шоколадного та чогось зовсім не шоколадного. Ну, тобто, як ковбаси, начебто.
Віддай.
<laughs>
Програєш, будеш пити. Своє пий.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я не знаю, ну, шоколадом пахне, але нічого спільного з шоколадом немає. Якийсь розсіл. Я не вгадав, що це, але мені розказали, що це сік від капусти квашеної, розсіл.
Угу.
Ну, я розсіл майже вгадав. З лимоном. І все це зафарбували смачнючим какао-порошком, а не те, що ти казав.
Mm.
Я потім доп'ю.
Ну, це начебто як, як шоу таке, а не, не інтерв'ю. Тому це круто.
Я нагадую, що ви дивитеся «Спорттолк», найкращий подкаст з українськими спортсменами, де ми розмовляємо з ними про спорт і не тільки, а інколи і просмажуємо доволі такими підступними питаннями. А партнер проекту «Персіл». «Персіл», ти завжди викладаєшся на повну. І, Олександре, ти завжди викладаєшся на повну. І е, я хочу від тебе почути пораду для батьків, які вагаються, чи можна відпускати дітей на секцію боксу, наприклад, та? Або взагалі контактні якісь види спорту. О, чомусь вважають інколи, що це небезпечно, що це там може нашкодити дитині. Ти, як батько, можеш порадити батькам сказати: ні, не робіть цього, чи так, не бійтесь?
Ну, я чув, деякі боксери кажуть, що я б не віддав своїх дітей у бокс. Я не розумію цього, тому що, ну, чому б я сам займався цим вже на сьогоднішній день двадцять вісім років. Є так, такий стереотип, що, стереотип, що від боксу тупіють. Ну, тупіють не від боксу, а від того, що багато людей, коли починаються, починають професійно, професійно займатися спортом, вони забувають на будь-який розвиток, саморозвиток. Ну, якщо вам сьогодні здалося, що я хоч трохи можу розмовляти, <laughs> я скажу, що в мене професійно навчені люди, принаймні намагаються бити по голові, і дуже часто в них виходить. Ну, я ще вмію розмовляти, не здороваюсь з, з ручками там дверними.
Так. А, Сашко, і ти професіонал, ти спортсмен, який багато років займаєшся цим, ну, більшу частину свого життя. Але е, не всім так вдається гарно виглядати. Твоя, будь ласка, порада, ЗОЖ-порада, е, як зробити такі гарні вуха?
Кажіть, кажіть, кажіть.
<laughs> Як себе тримати в формі? Е, що базове потрібно виконувати? І якщо ти хоча б це будеш робити, то точно буде набагато якісніше життя.
Ну, я тут буду нудним, бо насправді правильно харчуватися, менше джанкфуд, пий її.
Правильно, це як?
Треба пити.
Заклик пий, ми почули. Що ще треба робити?
<laughs> Їж.
<laughs> Їж, пий, їж, живи.
Правильно. Пий, спи, спи.
Сашко, я дуже дякую тобі, що ти завітав, що ти знайшов час у своєму щільному графіку прийти і поговорити про спорт, про бокс і не тільки, погратися, порозважатися. І бажаю тобі успіхів, щоб твоя кар'єра тривала так довго, як ти захочеш, щоб ти виграв все, що ти захочеш, і щоб, звісно, травми тебе не супроводжували, щоб ти забув про них. А щоб тебе трішечки надихнути, щоб мотивувати, ми підготували для тебе подаруночок. Ось такий подаруночок від нашого партнера бренду засобів для прання Персіл.
Окей.
Ти завжди викладаєшся на повну у ринзі, а Персіл, Персіл <laughs> подбає, щоб твій одяг був максимально чистий і неймовірно гарний.
Супер. Це подарунок з натяком, так? Я розумію. Шовковистий.
Перфектний, перфектний.
Пом'якшений. Дякую.
А я нагадую, що ви дивилися «Спорттолк» на каналі «Епіцентр». Це найкращий спортивний подкаст з українськими спортсменами, де ми розмовляємо про спорт і не тільки. Дякую, що додивилися. Обов'язково ставте вподобайку, а також залишайте коментар і обов'язково підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити нічого цікавого.
Персіл. Коли після добрих вчинків залишаються складні плями, довірся дискам Персіл.
Потужне видалення плям і свіжість пральної машини – це сила глибокого очищення від Персіл. Завжди тримайте подалі від дітей. Це глибоке очищення. Це Персіл.
А ти любиш перемагати так, як це любить наш гість Олександр Гвоздик? Тоді відповідай на запитання в коментарях та вигравай крутезний подарунок від нашого партнера Персіл. І сьогоднішнє питання таке. Чим відрізняється аматорський бокс, олімпійський, від професійного і чому ці відмінності мають значення для боксера? Серед усіх учасників, які дадуть правильну відповідь, а також обов'язково поставлять лайк цьому відео та будуть підписані на наш YouTube канал, ми розіграємо корисний подарунок від нашого партнера Персіл. Перемога над плямами – твій новий рекорд. Стань чемпіоном чистоти з набором для досконалого прання від нашого партнера Персіл. А результати попереднього розіграшу шукайте у коментарях під цим відео.